Вітаю вас на першому уроці нашого курсу. І ви знаєте, я дуже довго думала, чи давати взагалі цю інформацію вам. І, можливо, ви цю інформацію або взагалі схожу інформацію можете десь подивитися на Ютубі, на тому самому. Зараз дуже багато різних є блогерів, як це називається, інфоциган. Я думаю, що варто про це говорити, тому що насправді, коли люди купляють якусь інформацію, тобто вкладають свої гроші, інвестують в своє навчання, як на мене, дуже важливо, в кого ви цю інформацію слухаєте. В людини, яка просто десь щось почитала або підглянула, або в людини, яка практично має досвід, так, в цій роботі. Тому тут від вас залежить, які курси купляти. Так? Давайте з того почнемо, тому що це ж теж про гроші, це теж про інвестицію в себе, тому що ви витрачаєте гроші, думаючи, що ви заінвестували в свій розвиток, а в реальності, можливо, ці знання вам і не пригодяться. І це, як на мене, трошки марна інвестиція. Чому я сьогодні перший урок якраз присвятила темі п'яти фінансовим порадам, як, з чого має взагалі складатися ваша фінансова грамотність. Це як зміст, знаєте, про це ми будемо більше все говорити в нашому курсі, в практичних завданнях. Будемо це все розглядати більш детальніше. Але я би вам хотіла сьогодні розпочати цей курс саме з цього. Тому фінансова свобода для кожного це поняття є своє. Хтось фінансову свободу прирівнює до, те, до того, що просто мати гроші. Хтось порівнює до того фінансова свобода. Ну, я, наприклад, хочу прийти в магазин і не думати, скільки в мене є грошей, так, і чи вистачить мені на, на те, щоб я купив те, що хочу. Так. Для когось фінансова свобода – це там допомагати своїм батькам жити за кордоном і, і не паритись, так, вибачте за сленг, але так воно і є на теперішній день, не паритись, як людина далі має жити. Для мене фінансова свобода – це коли я можу в будь-який момент займатися своєю улюбленою справою і знати, що у мене мої гроші далі кожного дня роблять гроші. І я, знову ж таки, не буду думати через рік, через два і через три, де я ці гроші маю взяти. Або фінансова свобода – це для мене не працювати на когось, а мати свій власний бізнес, який мені приносить достаток. В кожного поняття фінансова свобода – це своє. І я вважаю, що фінансова свобода все ж таки залежить від тих звичок, які ви впроваджуєте в своє життя, фінансових звичок. Тому якраз про фінансову грамотність буде це відео і про тих п'ять порад, як правильно планувати свою фінансову свободу. Давайте почнемо з того, тому що якщо ви не вмієте планувати свої гроші, не маєте таких тих п'ять основних правил фінансової свободи, все ж таки я вас розчарую, але ні до чого доброго Так, це ваше фінансове життя вас не переведе. Тому давайте почнемо, так, щоб не з негативу. Перше правило – це є те, що ви маєте записувати свої розходи. Так, я знаю, але з цього має все починатися. І повірте мені, що на протязі моєї практики дуже багато було випадків, коли людина приходила до мене на консультацію перед складанням інвестпакету, але я завжди роблю перше, що я роблю, це я питаюся людину, чи вона веде свій облік доходів і витрат. Так, саме, я думаю, кожен з вас про це чув, але не кожен це робить. Ви, напевно, чули, що треба встановити якийсь додаток або вести таблицю Excel, де вписувати всі свої розходи за день, за тиждень, ну і доходи, звичайно, так. І ви, можливо, можете сказати, ну, я маю додаток, я записала, скільки я сьогодні потратила на каву, і що з того? Так? Ну, можливо, в кожного, ну, в більшості випадків, так, чомусь люди думають, що це про обмеження. Чому про обмеження? Що я маю на собі економити, я маю в чомусь собі відмовляти, щоби десь там щось так в мене було, лишалося трошки більше. Насправді, я проти якихось обмежень. Чесно вам скажу, я проти того, щоб людина себе в чомусь так уділяла або не купила собі того, що вона любить. З'їсти, десь сходити і так далі. Все ж таки, це наше життя, ми заробляємо гроші не тільки для того, щоб платити комунальні, так? Звичайно, треба і жити. Але якщо ви починаєте записувати свої витрати, доходи – це ок, це супер, так? Доходи, коли до нас приходять, у нас емоції хороші, але коли ми записуємо свої витрати, чомусь в більшості випадків людей це викликає негатив. Але, дорогі мої інвестори, поки ви не зрозумієте, куди у вас ідуть гроші, ви не зможете емоційно і психологічно з цим працювати. Тому, як показує мені моя практика, коли людина реально оцінює стан своїх грошей і своїх розходів, тільки тоді вона може зрозуміти, чи витрачає вона гроші правильно. Тому перше правило рекомендую втілювати в життя вже, якщо ви його ще не втілили. Правило номер два – це плюсова дельта. Я думаю, що багато з вас теж чули, що, що таке дельта, так? Що ж це таке та дельта? Це є плюсова різниця, що у вас лишається після ваших витрат. Так? Кожного місяця у вас є дохід і є витрати. І от коли від доходу відняти витрати, це лишається ваша дельта. Вона у вас має бути плюсова, і вона у вас має бути не менше, ніж двадцять відсотків. Якщо у нас, у вас менше, ніж двадцять відсотків, треба щось з цим робити. Тому, перше за все, записуємо доходи і витрати, дивимося, де ми можемо оптимізувати для того, щоб у нас плюсова дельта була більше, ніж двадцять відсотків. Це в нас лишається, так, двадцять відсотків, тоді ми можемо вже думати про якісь взагалі інвестиції.
Правило номер два вам сказала. Правило номер три. Як ви думаєте, яке? Це є резервний фонд, або ще як називають фінансова подушка. Що ж то така та фінансова подушка? Ну, насправді, мене деколи, знаєте, смішить, що ж таке фінансова подушка? Це, напевно, треба покласти ту плюсову дельту собі під подушку, та? Ну, так робили наші батьки, я не знаю, як вас, так, але насправді е, мене колись батьки вчили, що е, якщо в тебе щось там десь лишається, відклади собі на чорний день. <laughs> Але я вам хочу сказати, що чорний день, е, ну, чесно кажучи, в сьогоднішніх реаліях чорний день, він практично кожен день може бути, не дай Бог. Але коли у вас є сформований резерв у валюті і є резерв на якихось ваших депозитних рахунках, це дуже добре. Як показують сучасні реалії, що ми пережили вже так пандемію, і ми зараз живемо в стані війни. І якраз війна показала, так, підсумовую просто, показала той реальний стан, скільки сімей мали заощадження. І повірте мені, якщо у вас нема резерву в тій самій валюті або навіть в гривнях на той момент, коли почалась війна, і немає грошей просто десь на рахунку, повірте мені, що в тому випадку людям було дуже важко. Тому що, але після початку війни, і вже так два роки пройшло, люди зовсім по-іншому стали відноситись до того, що в них мають бути заощадження на той самий чорний день. Але я рекомендую вам це називати ваш резерв, ваш, ваша фінансова подушка, яка, по-перше, у вас має бути трохи у валюті і на рахунку. Рахунок ви можете обирати собі сам. Після нашого курсу у вас буде дуже багато варіантів, де ці гроші можна зберігати і щоб вони вам ще приносили відсоток. Правило номер чотири. Це є пенсійне накопичення. Так, пенсійне накопичення. Чому? Тому що вам може зараз бути років двадцять п'ять тридцять, і ви можете мені сказати, та яка там пенсія, мені ще там до пенсії далеко, або, як мені деколи говорять клієнти, а може я до пенсії не доживу. А я завжди, знаєте, з таким почуттям гумору, я така людина, я кажу, а якщо доживеш, і що будеш робити? Так? І ніби смішно, але реально це людське життя. Тому, як, якщо, давайте подумаємо, якщо ви хочете вийти на пенсію в п'ятдесят років, або давайте не будемо вживати взагалі це поняття пенсія, тому що це, якби, як на мене, це просто пережитки, так? Літній вік це краще назвати, або просто назвати це, коли ви доживете до того моменту, коли вам не захочеться працювати, і, до прикладу, ви розумієте, що ви в п'ятдесят років вже не хочете працювати і плануєте ще прожити років тридцять або сорок, так? Ну, в кращому випадку можна і п'ятдесят. Ось, і ви розумієте, що вам треба буде сорок-тридцять років за щось жити. М? Як вам?
Я думаю, що кожен з вас може зараз виділяти собі на накопичення пенсійне ту чисто смішну суму, яка методом складного відсотку вам сформує капітал, яким ви будете користуватися. Тому що в п'ятдесят років, повірте мені, не захочете ви працювати. Та й, можливо, до п'ятдесяти років дуже багато вже щось може і змінитися в вашому житті і в вашому здоров'ї. Я думаю, що ви так само багато бачите зараз різних і новин, і е, тих людей, які в Європі, в Америці виходять на пенсію, як вони можуть собі дозволити жити. Я, до речі, недавно читала в новинах, що пара з Голландії вийшла на пенсію і переселилась на круїзний лайнер. Як вам взагалі, як ви думаєте, яка в них, які в них заощадження? У нас, в нас, українців, і неважливо, чи українців, чи де ви зараз живете, є всі можливості для того, щоб ми відкладали собі на наш літній вік. І це є теж одне з основних правил, тому що чим скоріше ви почнете це робити, тим для вас це буде реальніше, тому що ви за рахунок маленьких сум, дивлячись на великий термін, можете сформувати більший капітал. Це було правило номер чотири. І правило номер п'ять. Ви завжди маєте думати, де ви можете ще отримати додаткові гроші. Але я тут підкреслюю, не заробити, а отримати. І якраз на цьому курсі я вам розкажу, де ваші гроші можуть вам приносити додатковий дохід. І це є теж для мене дуже важливо. І для мене дуже важливо навчити вас користуватися цими п'ятьма правилами, тому що починаємо від правила номер один і йдемо поступово. І як ми по цих правилах йдемо? Правильним використанням фінансових інструментів. І це якраз буде завдання цього курсу, щоб ви розумілися в елементарних поняттях, можливо, які вам зараз на даний момент якісь незрозумілі. Або чому я сьогодні підготувала цих п'ять правил, щоб ви розуміли, що не треба занурюватись в якісь піраміди фінансові, надіятись на якісь дуже великі відсотки, вірити куму, другу, свату або ще щось, які ще в житті навіть нічого не добилися, але вже влізли в якийсь дуже класний хайповий проект і заробили там півмільйона. Тому, друзі, запрошую вас на наш другий урок. Зараз вам даю домашнє завдання. Ви зараз прослухали п'ять правил фінансової грамотності і так, такий план, як взагалі має виглядати ваш план в фінансах на ваше наступне життя. Хочу, щоб ви собі підкреслили, взагалі, яким правилами ви користуєтеся. Якщо ви користуєтеся, якщо не користуєтесь, то чому не користуєтесь? Тому бажаю вам успіху і запрошую на наступний урок.